Ну і, звісно, неможливо не поспілкуватися з людиною, яка приклала дуже багато зусиль для організації сьогоднішнього е, нашого заходу і для збору коштів. Скажіть, будь ласка, які зусилля ви прийняли для того, щоб сьогодні все відбулося, по-перше, по-друге, щоб зібрати людей і організувати під час військового стану, але все-таки захід, який збирає кошти на благочинність?
Мої заклади харчування просто забезпечують сьогоднішнє мероприємство для того, щоб зірки були ситі, гості довольні.
Угу. Про ваші заклади давайте поговоримо, да? Як працювати під час от, е, ситуації, яка зараз є, і комендантська година, і так далі. Я знаю, багато підприємців закладають максимально зусиль для того, щоб люди отримували найкраще.
Це дуже тяжко, але за два місяці ми всі вже адаптувалися і почали працювати в нормальному режимі, нормальному стані. Вже і комендантська година, ну вже привикли працювати до десятої, так, щоб у нас був час довести персонал додому.
Ну, про вашу адаптацію я можу зрозуміти по всім обличчям на сьогоднішньому заході, тому що вони всі ситі і всі задоволені. А, <laughs> Давайте дамо інформацію з приводу ваших соціальних мереж, соціальних мереж закладу, куди люди можуть зайти, якщо не користувалися, не заходили ще до вас, але могли скуштувати смачну їжу і отримати масу задоволення.
Найголовніше. Будь ласка, це ресторан «Село і люди», ресторан «Флібустьєр», Караоке Хаб, які працюють на даний час українською кухнею, бо я підтримую Україну і я е, люблю наше українське.
Mm.
Тому заходьте, дивіться, куштуйте, буду залюбки з кожним спілкуватись, бо я не скрита людина і я дуже люблю спілкуватись зі своїми гостями, сидіти за столом зі своїми гостями, балакати про те, що скоро все буде Україна, і у нас все буде добре.
Ну і побажання від вас для наших хлопців, для З С У, які дають можливість, щоб сьогодні відбувався такий захід без усіляких орків тут поряд і тому подібне, яких гонимо просто з нашої країни.
У мене є знайомі, які воюють, і вони кажуть, коли ми до тебе телефонуємо, ти кажеш, що все добре, і кажеш нам дякую, це надає нам більше зусиль для того, щоб ми зробили Україну заможньою, вільною і ніколи в житті більше ніхто не сунув свою пику до нашої країни.